Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий, чистий сніг. Подивіться, що до нас залетіло. Малята, це сніжинка. Сніжинка запрошує нас на прогулянку. Чи можна нам іти гуляти? Але ж на дворі холодно. Так, можна, але треба одягнутися тепленько. Що потрібно одягнути? Давайте подивимось та запам'ятаємо послідовність одягання на прогулянку. Тетянка пішла на прогулянку. Вона морозу не боїться. А чому вона не боїться морозу? Що одягла Тетянка? Малята, давайте уважніше розглянемо, у що одягнута дівчинка. Що у неї на голові? На голові шапочка синього кольору. А на ніжках що? На ніжках чобітки. Вони зеленого кольору. А якого кольору у дівчинки пальто? Пальто синього кольору. А чому у неї не мерзнуть ручки? Бо вона одягла рукавички. А якого кольору рукавички? Рукавички червоного кольору. Молодці малята, ви все-все запам'ятали. Одягайтесь тепленько, слухайтесь батьків та гуляйте з насолодою. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!